Добрий день. Склалася така проблема, потрібно було відпустити ручник. Е, автоматичний ручнік, от він стоїть. Зажався. При заміні я хотів поміняти е, тормозні колодки і випадково заглушив машину і скинув тросик. І вона зажалася. Я дивився, шукав, як тут, як її відпустити, і комбінації з педалями, то все. Все то до сраки, одним словом. От показує, ну дійсно, що діє. Як тут написано, в інструкції взагалі. Тут є вікно. Відкриваєте вікно, вставляєте сюди ключ спеціальний і так відпускаєте, він якийсь там кривий. Ну, у мене такого ключа нема. Прийшлось от сидіння відкрутити, підняти саму підлогу. І от стоїть сам, сам моторчик. Тут є, чекайте, я вам покажу, отак воно правильно стоїть. Отак. Тут є заглушечка. Ось вона тут стоїть. Зараз вам покажу отут. Ось така кришечка. Це заглушка. Витягуєте її. І там, я не знаю, який точно ключ достеменно. Я торксом відкрутив. Крутите по годинниковій стрілці. По годинниковій стрілці прокручуєте, і у вас відпускається трос, відпускаються тормоза. Все, гарно дякую за увагу.